Клас.
Клас. <laughs> Так, зараз я хоч прочитаю, ознайомлюсь.
Така сама штука. А ти там он математично детермінізм, там взагалі Тараса перло тоді в той день. Крепко. Він більш прагматичний, більш орієнтований на крокодил.
Вітаю, пан Андрій.
Вітання.
Як ви пам'ятаєте свої вступні випробування?
Свої вступні випробування. Да ви знаєте, скоріше за все, я їх ніяк не пам'ятаю з причини тієї, що їх було досить таки багато за моє життя. Але, напевно, складав я ці вступні випробування досить таки вдало, оскільки я завжди навчався на бюджеті і мене ніколи не хотіли вигнати з навчання, ну або мені просто про це не повідомляли, не говорили. Але то вже таке, то вже інша історія, то було колись.
Ну, ви щаслива людина. Так.
Мабуть, так.
І от що ви можете порадити сучасним школярам, які, може, планують вступати, або ну просто школярам, що ви можете порадити?
Перш за все, це об'єктивно оцінити свої можливості. Надалі підписатися на інформаційні канали та детально, без поспіху вивчити всі правила прийому. Вони не те, щоб там сильно складні, але вони громісткі. Об'єктивно оцінити, наскільки ви можете вступити на бюджет. Зазвичай природничі та технічні науки мають бюджетні місця, попри всі зміни, які для нас готує Міністерство освіти і науки. Надалі треба успішно обрати четвертий предмет НМТ. Я б особисто від себе порекомендував би обрати щось із природничих дисциплін. І вже потім подавати документи, звертайтеся, будь ласка, до департаменту довузівської освіти, вони допоможуть вам у багатьох питаннях.
Так, згоден з вами. Обирайте географію. Одразу переходячи з теми школярів до студентів, як ви бачите майбутнього студента, або хто ваш майбутній студент, хто для вас майбутній студент?
Для нас майбутній студент, ну, звісно, кожне нове покоління несе у собі щось нове. Змінюється світ, змінюються люди, але є у нас на факультеті така умовна константа, яка повільно еволюціонує. Перш за все, наш майбутній студент – це та людина, яка поділяє наші цінності: чесність, справедливість, повага до знань. Але слід відмітити той момент, що майбутній наш студент, він вже більш прагматичний. Він більш орієнтований на розбудову власної фінансової самостійності і, як наслідок цьому, він вже більш вимогливий до викладачів.
А от навіщо вам агітувати школярів вступати на факультет ЕлІТ?
Ви знаєте, це таке досить широке питання. Зараз є тенденція вступати в західні університети. Не сказати, що вони погані, вони все ок, все досить таки там непогано, але яка мотивація нашого абітурієнта вступати саме в ці вузи? І перш за все таке логічне питання, хто є наш абітурієнт для західних викладачів? Це один серед маси інших іноземців і, мовно кажучи, нічого більшого. Коли ж я навчаю своїх студентів, я дивлюсь на них як на людей, від яких залежить, ну, наприклад, наше з вами майбутнє, майбутнє наших дітей. Ну, якщо дозволите, навіть можемо замахнутися на нашу пенсію. Це також від них залежить. Тому я агітую саме вступати до нас і стати частиною опору, стати частиною нової історії, яка твориться ось саме тут і зараз.
Пане Андрій, чого, на ваш погляд, не вистачає сучасному школяру?
На мій погляд, сучасному школяру перш за все не вистачає живого спілкування, не вистачає відчуття залученості та причетності до чогось в цілому, не вистачає бачення об'ємної картини. Ну і, звичайно, не вистачає їм дедлайнів. Саме загальна дистанційка та ось ці умови, які, на жаль, принесла в наше життя війна, вони позитивно не сприяють цьому всьому. І плюс до цього є досить такі громіздкі правила прийому і розтягнутий у часі процес подання документів, який реально може стати викликом.
Так, погоджуюсь з вами, от особливо з приводу живого спілкування. От якщо вже відходити взагалі від теми студентства, від теми школярства, от ви згадали наше майбутнє. А чи вірите ви, що от є якась доля, яка там предназначена нам завчасно, чи як, ну, з нею боротися, ну, чи, ну, от щось таке, як ви бачите?
Ну, ви знаєте, математично детермінізм – це така найменш цікава історія. Живий світ, він непередбачуваний, він тому і живий, і саме цим він і цікавий. Доля – це про мертву матерію і хвала Всесвіту, що наше життя, воно не визначене наперед. Бо саме той, хто прикладає багато зусиль, попри всі тренди, йде до своєї мети і долає, перш за все, демонів у своїй власній голові, ось той і є творцем історії, той і досягає своїх поставлених цілей.
Угу. Так, я, мабуть, як не дуже розумна людина, не повністю зрозумів вашу відповідь, але я сподіваюся, наші глядачі все зрозуміли. Пан Андрій, останнє питання на сьогодні. Ми вже поговорили про студентів і школярів, людей, які дуже часто помиляються. І чи вважаєте ви, що є якісь невиправні помилки?
Ну, дивіться, час у природі він біжить лише вперед. І зазвичай більшість тих помилок, які ми зробили, вони незворотні. Робити вибір кожного разу – це вкладати ресурс в одну і де-факто закривати для себе інші можливості. Бо не можна, розумієте, одночасно йти двома шляхами, тим паче, що зачасту вони є протилежними, чи як сказати. Ця проста логіка нам і говорить саме про те, що ті помилки, які ми вже зробили, вони, на жаль, залишаються з нами. Але давайте розберемось з таким поняттям, словом, як помилка. Що таке помилка? Свідомо зроблений вибір – це не помилка. І вже потім ось ці всі роздуми про те, як воно б могло там бути краще, це лише фантазії, які зазвичай у нас відірвані від реальності. А ось дія проти людини, проти суспільства в цілому – це вже помилка і досить таки вагома. І погані оці вчинки, вони залишаються завжди з нами, в незалежності від того, пробачають їх нам, а чи ні.
Угу. Добре. Тому, любі глядачі, не бійтесь помилятися. А вам, пане Андрій, дякую за інтерв'ю.
Дякую, дякую вам.
Дякую за увагу.